Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином заповнювати шаблон для автоматичного завантаження основних засобів для бюджетної галузі. Ви зараз бачите перед собою приклад такого шаблону. Інформація вноситься на одну загальну дату внесення всіх кількісних залишків по матеріальних цінностях для вашої установи, наприклад, на перше січня або перше число місяця певного року. Інформація вноситься шляхом копіювання, тобто ви переносите дані в кожну колонку відповідно з тих залишків, які у вас рахуються на балансі на це конкретне число. Кожна з колоночок заповнюється окремо. Вносимо загальну інформацію по всім рахункам десятого класу та дванадцятого, якщо у вас є нематеріальні активи на балансі. В колонку «Назва основного засобу» заносимо конкретну позицію, назву нашої майбутньої інвентарної картки, інвентарний номер, дата введення в експлуатацію. Дата випуску зазначається бухгалтером за бажанням та за можливості. Це не є критично важливе поле, тому ці дані можна опускати. КЕКВ. Дані вносимо безпосередньо з довідника номер чотири, КЕКВи або статті витрат. Для основних засобів зазвичай це буде код тридцять один десять. Джерело фінансування. Вказуємо інформацію, яким фондом, тобто якими коштами придбавався наш об'єкт. Для цього переходимо до довідника джерел фінансування, обираємо його через пункт меню «Довідники», «Довідники аналітики», код триста п'ятдесят сім. Зазначаємо ту чи іншу позицію безпосередньо з цього довідничка один, два, три і так далі. Подібним же чином вказуємо дані, що стосуються підрозділу та матеріально відповідальної особи, тобто хто є відповідальний за цей об'єкт основного засобу. Для цього вказуємо дані з довідника номер десять, підрозділи та довідник номер два, персонал, зазначаючи код конкретного співробітника. Звичайно ж, ці дані потрібно спочатку внести до програмного продукту «Дебет Плюс». Нематеріальний актив вказується відповідною позначкою один при його наявності у вашому списку на балансі. Код один означає так, нуль означає ні. Також, якщо у вас немає на балансі нематеріальних активів, ви можете нічого не вказувати до цієї колонки. Аналогічним чином ми заповнюємо інформацію про орендоване майно. Напроти відмітки конкретної позиції з орендованим майном ми вказуємо код номер один.
Номер паспорту, заводський шифр та характеристика об'єкту основних засобів вказується за необхідності та за бажанням бухгалтера. Тобто ви текстово можете описати місце знаходження або додати якийсь інший текстовий опис для вашого об'єкту. Кількість вказується одиниця напроти кожного рядочку для наших залишків. Облік, що стосується основних засобів, відображається пооб'єктно, тобто напроти кожної картки буде стояти одиниця. Первісна, залишкова, ліквідаційна вартості, сума нарахованого зносу вказуються текстово. Ми зазначаємо цю інформацію або вручну, або переносимо дані шляхом копіювання. Якщо вашою установою використовується прямолінійний метод нарахування амортизації, також необхідно обов'язково правильно вказати повний та залишковий термін корисного використання в місяцях. Повний термін зазначається згідно із нормою, орієнтуючись на Податковий кодекс України. Залишковий термін корисного використання рахується пропорційно, орієнтуючись на залишкову вартість конкретного об'єкту. Рахунок обліку вказується з субрахунком для конкретної позиції десять п'ятнадцять, десять шістнадцять, десять чотирнадцять, орієнтуємося на групу наших основних засобів. Рахунок зносу, конкретний рахунок витрат також вказується шляхом копіювання або вручну заносимо цю інформацію. Рахунок кредиту у випадку, якщо ви придбавали даний об'єкт через капітальні інвестиції, зазначаємо тут дані по субрахуночку тринадцять одинадцять. Безоплатно отриманий об'єкт основних засобів. Напроти такої позиції необхідно буде вказати код один. Напроти інших рядочків можна зазначити нуль або не вказувати нічого. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!